Напився і підпалив заправку. Волинянка повернулась з Лондона, щоб піти у військо. На Волині викрили лісову мафію. Організатор себе вбив. На Волині ДБР викрило лісову мафію з-поміж посадовців лісового господарства та підприємців. Упродовж 2024 року вона незаконно вирубувала ліси на території Камінь-Каширського лісового господарства. Організатором схеми виявився місцевий підприємець, який залучив 15 осіб. Зокрема, 6 службовців Камінь-Каширського лісового господарства, одного співробітника ДСНС у Волинській області, а також підприємців та перевізників. Зловмисники вирубували найцінніші породи дерев, багаторазово використовуючи один і той самий лісорубний квиток та транспортні накладні. Для приховування злочину ретельно маскували сліди незаконної вирубки, викорчовували та спалювали пні, засипали місця зрубу землею. Із квітня по жовтень 2024 року вони зрубали понад 1000 дерев різних порід, завдавши довкіллю збитків на суму майже 6,5 мільйонів гривень. Організатор злочинної схеми після викриття вчинив самогубство. За вчинене зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі. П'яний чоловік підпалив заправку на Волині, бо мав там конфлікт. Інцидент трапився вночі в селищі Ратне. Чоловік зайшов у приміщення АЗС, облив декілька торгових стелажів рідиною та підпалив їх. Пожежу ліквідували. На щастя, ніхто не постраждав. 38-річного підпалювача затримали. З'ясувалося, що він вже неодноразово мав проблеми із законом. А чинити підпал прийшов після конфлікту на цій же АЗС. Лучани здали на утилізацію понад 2 тонни техніки. Люди приносили старі телевізори, пральні машинки, гаджети, мікрохвильовки та іншу техніку, замість того, щоб викидати її на звалище чи залишати на вулицях. Як повідомляє «Чистий Луцьк», електроприлади мають важкі метали та токсичні речовини – свинець, ртуть, кадмій, які при потраплянні у ґрунт і воду забруднюють довкілля та можуть завдати шкоди здоров'ю. Зібрані за місяць 2 тонни техніки, а це понад 100 одиниць, відправили на правильну переробку та утилізацію на завод у Житомирі. Маємо трагічні звістки з фронту. 28 березня в Львівському військовому госпіталі внаслідок хвороби зупинилося серце волинянина Михайла Мончука. Він був солдатом ремонтно-відновлюваного батальйону евакуаційної роти військової частини А-7028. Прощання із захисником відбудеться в суботу, 29 березня в Ковельській громаді. Вічна пам'ять герою.
Навіки 27. Загинув мешканець Ковельської громади, старший навідник артилерійського взводу військової частини А-3719 Сергій Левчук. Його життя обірвалося 24 березня в селищі Ярова Краматорського району Донецької області. Прощання з бійцем відбудеться у суботу, 29 березня. Поховають Сергія Левчука на алеї героїв міського кладовища. Вічна пам'ять герою. У Луцьку прикордонники-новобранці склали військову присягу. Особливу увагу серед рекрутів привертає історія 26-річної Діани з Любешівської громади. Дівчина останніх 2,5 роки проживала у Лондоні, але 3 місяці тому повернулася на батьківщину, вирішила укласти контракт з Держприкордонслужбою. Вона прагне працювати за спеціальністю та проходити військову службу, як це роблять її батько і дядько. Після базової підготовки Діана буде фельдшером на одному з підрозділів, що охороняє українсько-білоруську ділянку кордону. Прикордонники присягнули виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників та ніколи не зрадити українському народові. Церемонію завершили благословенням капеланів. Військовослужбовців окропили освяченою водою, побажали їм сили духу, віри та витримки в службі.
Я прикордонником служу ще з 2003 року. Побував на різних підрозділах кордону, це включаючи після навчального центру в Оршанці, це Сімферопольський загін, далі був Ізмаїльський загін з островом Зміїний, кінологічний центр навчальний наш, Чопський загін, ну і на даний момент я в 5-му прикордонному загоні. За свою службу я багато чого побачив, багато чого навчився, намагаюся вдосконалювати свої навики і приносити користь нашій державі і нашій службі. На рахунок саперної справи, що я можу сказати? Це дуже відповідальна робота. Як в жарт, сапери кажуть, що сапер помиляється двічі. Перший раз – це коли обирає професію. От, але, як би там не було, цей напрямок діяльності дуже непростий, дуже відповідальний і дуже потрібний. Як під час ведення бойових дій, під час обстрілів, під час взагалі війни, так і буде після закінчення військових дій, тому що дуже багато роботи буде, територія дуже засмічена, і її дуже також багато, великі гектари землі, там, де знаходяться міни, де знаходяться нерозірвані боєприпаси.
Тому роботи у саперів буде дуже багато. А те, що відповідальна робота, тому що, по-перше, треба знати багато чого, знати, як працюють вибухонебезпечні предмети, як їх класифікація, як до них підходить, як їх знищувати, бо у противника дуже багато специфічних боєприпасів, які націлені на наше знищення. Це із сейсмодатчиками, які працюють на вібрації, і вони на даний момент ще вдосконалюють їх, тому ми можемо навіть не здогадуватися, що у нас під ногами або перед очима може бути, на що воно може схоже бути. Тому це постійне навчання, постійне здобування навиків для того, щоб убезпечити і себе, і в подальшому життя в нашій країні. Значить, у нас були задачі різного роду. Одного разу було таке, що нам поставили задачу замінувати дорогу біля кордону для того, щоб не пустити противника до нас. Ні противника, який пішки пересувається, тобто піхоту, ні на техніці. От, виїжджали вночі перед світанком з дружнім підрозділом, працювали швидко, тому що гаяти час не було коли, дрони літають і було дуже небезпечно. От, замінували дорогу і далі ще встигли замінувати дамбу для того, щоб не пустити їх на іншому ще напрямку. Далі багато разів ми виїжджали на задачі, такі як ліквідувати боєприпас на FPV-дроні. Не те, що ліквідувати, а хоча б убезпечити для того, щоб хлопці, які знаходяться на позиціях, могли нормально нести службу. От, тому багато було ліквідовано цих боєприпасів. Разом з FPV-дронами бувало таке, що можна було від'єднати боєприпас від дрону і таким чином окремо знищити боєприпас, а FPV-дрон можна було передати нашим підрозділам аеророзвідки, які могли в подальшому його використати проти противника. Також було багато випадків, коли ми знаходили або нам Сповіщали місцева влада, там агрономи про те, що на полях лежить авіабомба. Це не розірвавшився КАБ, який не здетонував при падінні. От, ми їх знищували. Також багато знищували касетних боєприпасів, які ворог до нас насилає ракетною системою в касетах. Це смерчі, гради, урагани. Вони різного типу, в основному фугасно-осколкові, які також дуже велику несуть загрозу, і вони були розкидані в населених пунктах. Ворог намагався знищити не просто військових, а просто наше населення, наших людей, які намагаються вижити. Тому різні специфічні завдання бувають. А в подальшому наша робота дуже важлива, тому що на десятки років у нас буде робота, ворог нам тою роботою нас забезпечив. Близько по терміну за півроку десь було виявлено та знищено в районі 1000 боєприпасів. Це по підрахункам ми дивилися, вираховували по картам, це десь в районі 45 гектарів. Але справа в тому, що війна ще не закінчилась і ворог продовжує засмічувати території, тому на даний момент ці ж території, які ми очистили, можуть бути знов заміновані, засмічені. От, тому з цим треба працювати. І також ще є один момент, що зараз ворогом розроблюються, та й іншими державами також, бо я вже це чув, розроблюються міни, у яких металева частина тільки жало накольного механізму. Получається так, що більшість металошукачів їх не візьме. От, і для того, щоб розмінування було ефективним, ну, на мою думку, треба застосовувати не тільки техніку і людей, саперів, а ще й службових собак, тому що їхній нюх дозволить нам виявити і більш якісно очистити нашу землю. Тому я вважаю, що до розмінування треба буде залучати ще кінологічні підрозділи. Плани на майбутнє маю розвиватися, навчатися. Я ще хочу якимось чином попасти на курс мінно-розшукових, побачити І самому пройти цю роботу. Як сапер я вже знаю цю роботу, але треба, щоб і навчити собаку. І в подальшому допомогти нашій службі, нашій державі для того, щоб розмінувати територію і щоб наші люди жили в безпеці, щоб діти могли гратися на вулицях, їздити на велосипедах десь в посадки, там сосиски жарити в подальшому, чи там в ті ж самі посадки за грушами, за яблуками, і щоб вони були в безпеці.